Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні вийшов на виноградник. Хочу перебігти, передивитися, де попідв'язувати, бо ось ще у мене ще не вистачає одної проволоки. Тут у мене раз, два, три, чотири. Ось п'ята. Треба повісити п'яту, бо вже переріс, бачите, дубовський мускат, чи мускат дубовський переріс вже п'яту проволоку. Ну, це так, один такий пагін. <clears throat> Значить, пробіжу, бо сьогодні планую зробити обробку перед цвітінням, бо вже почав цвісти у мене Юпітер. Як, ну так уже нормально почав цвісти, то скоро почнуть і всі останні столові сорти. То сьогодні я зроблю зараз, де попідв'язую, де попроломлюю і вечором планую обробляти. Обробляти буду, як завжди, по своїй старій схемі. Це буде друга обробка. Першу обробку я там з ридомілом робив. То сьогодні я буду робити Танос Фалькон, Фуфанон от сосущих гризущих. Оце якось так. От. Ну і прилипач. Оце і все. А ще ось для новичків, хто вперше якби посадив у себе рататуй, значить, особливість цього, якби, цієї форми, да? Бо <laughs> дехто може, ну, не знає, як вперше. Дивіться, як він росте. Ось цей пагон. Ось основний центральний пагон йде, да? А тут далі оба, дивіться, пішов. Ось. І тут ось пішов. Так що не лякайтеся. А це я для новичків розказую, бо вже опитні вони знають. Це особливість сорту. Нічого тут такого немає. Я роблю це просто, я отак ось підходжу та й раз, і тут так само, щоб просто загущеності не було, бо він на кожному пагоні так викидає. Ось дивіться, бачите, пішов. Ось я вам показую. Ось іде. Так само, ось бачите, раз видаляємо і все. І все воно росте, немає той загущеності. Це, я ж кажу, це характерно для рататуя, характерно для Шерлока. Це Sugar Crisp, да, по-нашому Шерлок. Також у нього не в значній мірі, але трошки є. Так що не лякайтеся, це ніяка. Ось все, дивіться, бачите, Ну, тобто, щоб не було загущеності, я роблю так. І в тому році я так робив, і поза тому році я так робив, і нічого тут такого серйозного, нічого воно не впливає. Наоборот, тільки, ну, нема загущеності, все нормально. Так що, дивіться, оце на цьому поки і все. Просто сказав за дві форми їх особливість. Так що всіх дякую, до наступних зустрічей.